Різдво – одне з найбільших християнських свят, яке ще з раннього дитинства зачаровує нас своєю магічною атмосферою. Це час зимової казки, коли природа, розуміючи урочистість моменту, одягається в розкішні білі шати і чекає настання вечора, щоб запалити на темному полотні неба першу зорю, яка вкаже шлях до Вифлеєму, де у бідній яскині народжується маленький Ісус. Час, коли за святвечірнім столом збираються українці, щоб в тісному родинному колі зустріти нову радість – народження Христа, про яке сповіщають колядники за вікном. Такі традиції святкування Різдва в східному християнському обряді. А ось на Заході головною подією Різдва є подарунки, які дарує головний персонаж цього свята Санта Клаус, добродушний опецькуватий дідусь з білою бородою, який, проникнувши в будинок через димохід, залишає подарунки. Дивіться наш сьогоднішній сюжет і ви дізнаєтесь, яким супертранспортом користується Санта, що дозволяє йому за одну ніч розвести подарунки по цілому світу, та яка вантажівка стала сучасним символом наближення зимових свят. Налийте в горнятко гарячого глінтвейну, вмостіться зручно в крісло та давайте разом зануримося в святкову атмосферу різдвяної історії. А починається наша історія на далекому і холодному північному полюсі, де серед безкрайної білої ковдри зі снігу та льоду розміщується резиденція Санта Клауса. Тут, у цьому холодному краї, дідусь не просто живе, а побудував величезний завод з виробництва різдвяних подарунків, на якому, допомагаючи Санті, працюють маленькі казкові ельфи. Весь рік Санта Клаус стежить за поведінкою дітей у всьому світі і занотовує її у своїй книзі. Згідно цих записів, всі діти у світі отримують свої подаруночки. Але давайте зосередимось на технічній частині і дізнаємось, як саме Санта Клаус за одну ніч встигає обдарувати дітей всього світу. А робить він це за допомогою дев'яти чарівних північних оленів, що наділені здатністю літати зі швидкістю, що в декілька разів перевищує швидкість звуку. Отже, з тяговою силою транспорту Санта Клауса північними оленями ми вже ознайомились. А щодо самих саней, то вони були відкритого типу і досить масивні, виготовлені з дерева і розфарбовані в червоний колір. Свій маршрут по світу Санта Клаус розпочинає зранку двадцять четвертого грудня. Першими подарунки отримують діти Нової Зеландії та Австралії. Далі на черзі йдуть Африка, Азія та Європа, ну і наостанок країни Південної і Північної Америки.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року американські військові з Об'єднаного командування аерокосмічної оборони Північної Америки НОРАД в режимі реального часу за допомогою радарів протиповітряної оборони та космічних супутників відстежують маршрут Санта-Клауса. Тож ті з вас, хто бажає дізнатись, де зараз добрий дідусь Санта і чи довго ще чекати на подарунки, можуть зайти на сайт НОРАДу і побачити все на власні очі. До ранку двадцять п'ятого грудня втомлений, але задоволений Санта Клаус повертається до своєї домівки на Північний полюс. Трішки відпочивши, він разом зі своїми помічниками-ельфами починає готуватись вже до наступного Різдва. Здається, що історія чітка і зрозуміла, варто лише вірити в магію Різдва. Але дорослі вчені все ніяк не заспокояться і висувають різноманітні наукові гіпотези, щоб хоч якось помістити в рамки законів фізики неймовірний передріздвяний маршрут Санти. Але давайте хоч на день відкинемо всі сумніви і будемо насолоджуватися різдвяною казкою, якої нам так бракує в сьогоднішній дійсності. Ще одним вже сучасним символом наближення Різдва став караван червоних вантажівок «Кенворт», що з'являються в відомому рекламному ролику компанії Coca-Cola. Зйомку цієї реклами, яка пронизана атмосферою свята, розпочали у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. За саму ідею і сюжет відповідало одне з п'ятдесяти найкращих рекламних агентств двадцятого століття Ві Бі Доннер. Для візуалізації ідеї запросили компанію Industrial Light and Magic, яка мала великий досвід у створенні спецефектів в голлівудських фільмах. У підсумку, завдяки професійній роботі обох компаній, на світ з'явився ролик, який став символом наближення зимових свят. У цій рекламі ми бачимо караван брендових вантажівок Coca-Cola. Насправді в зйомках брали участь лише кілька трейлерів. На прикрашання кожного з них світловими інсталяціями знадобилось по тридцять тисяч лампочок. Образ Санта-Клауса, який зображений на вантажівках, створив художник Гедон Сандблом в далеких тридцятих роках двадцятого століття для реклами тієї ж Кока-Коли. Також символом наближення свята стала пісня Мелані Торнтон «Wonderful Dream» або ж «Holidays are Coming» – «Свято наближається», яка звучить у цьому рекламному ролику. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ця реклама демонструвалась по центральних каналах у більш ніж ста країнах світу. В свідомості людей вона стала невід'ємним атрибутом наближення свят, а в Україні ще й відомим мемом «Свято наближається». В наш час реальні вантажівки Кока-Кола їздять містами світу напередодні свята.
До дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбувся двадцятирічний ювілей знаменитого рекламного ролику, різдвяний караван Кока Кола подолав мільйон кілометрів по всьому світу. В цих турах працівники компанії перевдягаються в костюми Санта-Клаусів та інших казкових персонажів, проводять різноманітні конкурси та роздають тематичні подарунки. Ось такі вони святкові атрибути Різдва. Десь казкові, десь цілком реальні, але безсумнівні в одному – без них важко по-справжньому зануритись в атмосферу цього казкового свята. Нехай у кожного з вас, наші дорогі глядачі, наші підписники та й всі українці, в цей час, коли злий Грінч з північного сходу, який засів в глибокому бункері і ракетами воює проти трансформаторів, намагаючись викрасти у нас Різдво, будуть свої атрибути, які допоможуть в час війни зберегти атмосферу свята, наповнять світлом та теплом ваші серця, які, на відміну від світла в наших оселях, неможливо викрасти. Пам'ятаймо, що темні люди завжди воюють зі світлом, але також не забуваймо, що світло завжди перемагає темряву. З Новим роком та Різдвом Христовим! Бережіть себе!